Thank you for having
Дякую вам за те, що приймаєте мене сьогодні тут. Я би хотів запитати президента Зеленського
Operation in Kursk.
про деталі операції в Курську. Ви нещодавно сказали, що мета операції – це створити буферну зону, щоб запобігти атакам на Сумську область. І дехто сказав, що Україна намагає отримати певний козир на переговорах для майбутніх переговорів з Росією. Отже, інші сказали, що мета – це відвернути військове обладнання та сили з Донбасу на північ. І чи можете ви уточнити, будь ласка, мету цієї операції в деталях? І у вашій оцінці, чи Росія передислокувала свої війська з Донбасу на сході? Яка ваша оцінка, будь ласка? А по-друге, запитання до польського президента Дуди та пані литовської прем'єр-міністерки.
Polish President, Madam Prime Minister. Ukraine across
Як ви сказали,
some of the Russian territory,
Україна зараз знаходиться на деяких російських територіях в Курську.
strategic dynamics in this.
Це видається певним стратегічним дисбалансом в цій війні. Як ви оцінюєте цю операцію і чи ви підтримуєте
Strongly
сильно
Ukrainian course of war.
те, як Україна веде війну? Дякую.
Дивлюсь дуже позитивно, як іде операція в цьому напрямку. Операція складна, важливо, що вона йде за нашим планом. Є кілька результатів цієї операції, не всі можу говорити. Передусім, обмінний фонд, це те, що можна говорити відкрито. Він поповнюється, це позитив. Друге, це зупинення операції на півночі Російської Федерації, превентивний удар, і наша операція виконала це завдання. Ми запобігли оточенню нашої частини Сумської області і бажання окупувати столицю регіону, місто Суми. <clears throat> І саме ви сказали, хтось каже про буферну, хтось казав про те, що ми розіграємо це як карту для діалогу, якогось діалогу. Це і дехто, це був Путін. Ми не розіграємо ніякі карти. Ми дуже відкриті з нашими партнерами. Ми сказали, як дипломатично ми йдемо до справедливого миру і до закінчення війни, і всіх запросили на майданчик формули миру або саміту миру, підтримуючи її або просто говорячи про це і пропонує свої ті чи інші ініціативи, але на нашому майданчику. Тому ми змінювати цей процес не будемо. <clears throat> Що стосується Цілей всіх цілей операції, ми віримо, що будуть досягнені. Їх більше, ніж ті, про які я вам сказав публічно. Тепер, як це впливає на те, що буде зменшуватися військо на території України, що Путін буде перекидувати ці війська на Курську область, так? А мені здається, що це дуже важливий висновок. Я сьогодні говорив про це колегам, які наприкінці можуть зробити вже світ. І це одна з цілей цієї операції. Показати реальність, хто такий Путін, і ті держави, які ще не зрозуміли, чого він прийшов з окупацією на територію нашої держави, я думаю, що вони вже зрозуміли. І показати їх суспільству також, що для нього дорожче – окупація території України або захист свого населення. І я дуже радий, дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території, і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто БРАВО! Просто, окрім оплесків, немає ніякої реакції. Просто БРАВО! Його люди там кажуть, вони в шоці, що вони вірили в цього демона. Просто ви зрозумієте, яке обличчя він зараз показує своєму суспільству. Нашим хлопцям треба триматися, вони молодці. Єдиний мінус в цій операції, що я не маю права назвати і подякувати всім бригадам, я їх всі знаю, всім бригадам, які виконують надскладну операцію на території ворога.